Та війна жорстока, несправедлива, яка зараз іде у нас в Україні, це, звичайно, страшна трагедія, і я свято вірю, що вона завершиться нашою перемогою якомога швидше. Але я ще розумію, що коли завершаться бойові дії, то війна ще не завершиться. Не завершиться в нашій пам'яті, в наших душах, в наших емоціях, в наших думках, в наших стражданнях. Вона ще буде продовжуватися в наших снах ще не один місяць і, напевно, не один рік. І це теж, ну, скажімо, буде непроста війна. Непроста війна. Я говорив з одним психотерапевтом, я сказав йому: о, у вас зараз, напевно, дуже багато роботи. Він каже: да, зараз багато роботи. Але я знаю про те, що в мене буде набагато більше роботи, коли завершиться війна. Що мене тривожить? Мене особисто, як українця, як батька дітей, як дідуся. Мене тривожить той морально-духовний і психологічний стан моїх рідних і близьких, моїх друзів і в цілому українців. І я спостерігаю такі явища, які мене дуже тривожать. Я розумію, що війна – це зло, що це біль, що це трагедія, що це смерть. Але я так само розумію, що ми не повинні під час цієї війни втрачати нашу людяність. Ми не повинні втрачати віру, не втрачати милосердя. Нам все, що хороше, притаманно українській нації, українському народу, все, що притаманно українській душі, нам треба зберегти. Війна рушить ці речі в нас у душі. Це в дійсності дуже велике випробування. І випробування не тільки нашого війська, а випробування, в першу чергу, наших цінностей, наших переконань. І тут дуже легко їх втратити. Стати на шлях ненависті, злоби, прокльонів, матюків. І я це все спостерігаю. І мене все це тривожить. Я ні в якому разі не осуджую людей, які дозволяють собі ці явища. Я розумію, з чим це пов'язано. Але я цього не приймаю і я це не виправдовую. Бо я знаю, що це, ну, це оціночне судження. Я знаю, що це неправильно. Я знаю, що це шкодить конкретній людині, і я знаю, що це шкодить, скажімо, сім'ї, і що це негативна енергія, яка входить всередину і там починає пускати коріння. І чим довше знаходиться в цих станах негативу, в цих станах матюків, в станах злості, прокльонів, то треба чітко пам'ятати, то тим більше воно пускає своє глибинне коріння, і тоді треба сповнити наші українські приказки. Як аукнеться, так і відкликнеться. Що посієш, там і пожнеш. Що посієте, там і пожнете.
Посіємо ненависть, прокльони, злобу, то ворог потім відійде, ворога поб'ємо, а ми з цим всім залишимося. Розумієте? І що далі з цим робити? Так от, в мене є така якби алегорія. Наприклад, ми знищуємо саранчу, та знищуємо, а бур'ян ми знищуємо, да знищуємо. Ну так і ворога ми знищуємо. Ну не треба ж його, ну ми ж саранчу і бур'ян, зілля в огороді, коли полем, ми ж не клянемо. Ми просто випалили те зілля, викинули з огороду, де живемо собі далі. А так само з московитами буде. Ми їх випалимо зі свого огороду українського, ми їх викинемо. Але не треба їх проклинати, не треба запускати оці тисячі матюків, і це стає вже таке легальне. Треба розуміти, що це все входить в нашу душу, в нашу свідомість, що це рушить наші цінності. І от коли закінчиться війна, от ми тоді з цим можемо залишитися. І не просто цим буде жити, бо воно далі буде жити. Це зараза, яку ми пускаємо в себе, особливо прокльони. Це дуже страшна річ, дуже страшна річ. Ворога треба бити, ворога треба знищувати, ворога треба викидати з своєї території, но берегти свою душу, берегти свої цінності. І тоді це нас буде тільки підсилювати, а не ослаблювати. Тому що ці негативні прояви, про які я сказав, матюки, прокльони, ненависть, злоба – це негатив. І він послаблює нас, він ослаблює наші хороші ментальні риси характеру, наші цінності, нашу енергетику, потім послаблює наше здоров'я, та нічого хорошого в цьому немає. Навіть заради того, щоб нам їх побити і вигнати, то нам треба бути сильнішими і цього всього позбутися. От дуже хотілося б, щоб, ну скажімо, ті люди, в кого є, ну скажімо, такі явища всередині, ну, не просто послухали, почули і зрозуміли, про що я зараз говорю. Поговорю з глибокою любов'ю до людей і до українців, зокрема. І мене це явище, ну, реально тривожить. Ну, навіть така вже на завершення така дрібничка, яка зовсім не дрібничка, розумієте? Раніше матюк не був, ну, скажімо, популярним і не був поширеним в інформаційному просторі. Зараз як добрий день, ще трохи на бігбордах почнемо. А ви підіть на вулицю, послухайте, що діти, що підлітки говорять по 10-12 років. Оця бравада вже така. Тобто ми починаємо викривлювати цінності. Ми там, наприклад, не приймаємо інколи якісь питання гендерної політики, якісь питання, наприклад, сексуальних збочень, там одностатеві шлюби, це не наше християнство. То ми що тепер будемо матюк приймати? А воно все те саме. Воно той саме негатив, воно те саме, скажімо, порушення Божих законів. Так що дуже хотілося б, щоб українці про це задумалися і берегли свої душі, і берегли свої цінності, берегли свої традиції, те, заради чого ми жили і живемо, і те, що нам завжди з покоління в покоління надавало силу. Нам треба це зберегти. Нам не треба уподобитися московитам і нашим ворогам. Нам не треба ставати до них подібними, бо вони тому тільки будуть раді. Нам не треба поширювати і множити в світі зло. Ну от дуже хотілося б, щоб зрозуміли, почули, ну і взяли це до уваги.